Не знаю, що вони там про свій новий античіт розповідають, що він там у них робить, взагалі не зрозуміло. Вчора мене чел вбив дев'ятнадцять ка де. Три сезони вже він так грає, і ніхто йому нічого не робить.
Я теж вчора дивився, чел з ВХ просто бігає, чекає. І видно, як він, ну, в Діскорді з кимось сидить. Чи так говорить зв'язком, але, скоріше всього, в Діскорді. І він, типа, як показує, <clears throat>
<laughs>
ну, типа, каже, куди, типа, і мишкою, знаєш, типа, смикає так вгору. Е, що, типа, отам от чел. Мітку ставить туди. А там взагалі не видно, поняв, ми за цього, за хати вибігаю ще, знаєш, віжена ноль.
М.
Він, він під горою, я за хати, він туди вже метку ставить. Клас? Клас. Нами прямо. Ладно, давайте мені пушечку.
Він перший <laughs> в двері.
Да, але
Його чел вже щось підняв, у мене нуль зброї.
ноль зброї.
Ну, найс.
Ну, ми в небі. Що? За цілий ангар ноль зброї. Що? Боже, і МКшка. Я навіть принципово брати не буду.
Там що бізон чи що то лежала ППшка ззаду.
Ну, дасть нормально. Де?
Ну, вон на горі.
А.
А, юмп.
Це жесть. Бачу. Яга зараза така. Бачу. Оу.
Хлопці, перестаньте. Боже, можна мені кулів щось? О. Дякую, хіл, я просто якийсь медик. О.
Просто сіли і сидять в ангарі.
Да. Боже. Ви що, прика... Я сейчас просто себе хаєшкою зірву і все.
Когось взірвали. Бачиш, чела вон стоїть у тебе справа. На вулиці, на вулиці. За дровами вон.
Ні. Полюбас уже втік. Кудись. Ні. Машина їде якась. Бля. Це прикол?
Це інший.
Це з той пачки, що мене вбили.
Він що, всіх переміг чи що?
Ні, його тімейта вбив, скоріш за все, той в білому, що ти стріляв.
Ага, і тікать. Так, а ти де?
А тут зверху.
Оце стільки побігав, поставив, і в мене ноль. Кайф? Кайф. Це ще в білому десь живий.
Та ні, ну якщо падати і гра тобі зброю не дає, то що там можеш не стріляти.
Та це жесть просто. Пробігаю хату, нема, забігаю в ангар, пустий.
Вон він падає, бачиш?
Я бачу, да.
<laughs> Той що, подружка.
Ой, як білий це зараз хаєшки закидає. Я тобі кажу, він просто дочекається свого часу. Де ти стріляєш? Так, треба їхати десь, бо...
Треба їхати.
А ти зараз вже полетиш?
О.
А. Куди куля летить?
А ти бачив, те куля регає ось сюди. В цей, в бетонну. <laughs>
Офігеть, боже. Я наче на нього приціл навожу, блін, і... О, дивись, він. Не. А, цей тачку вже стирив. І став.
Що, встав на горі? Чел на горі встав.
Найс, гра просто. Це ти стріляють по тобі чи ти?
А, я- а я, я не знаю, у мене тупо просто якесь не- неміч напало, я, тупо, я просто попасть не можу ні по кому. Я просто по них стріляю, ну просто на ньому приціл, ноль юшки.
<laughs>
Я починаю коригувати якось. М, Окей. Це буде цікаво. Тебе як там, чистенько?
Не знаю, я просто бігаю. У мене щит, п'ятнадцять бинтів і шолом. І я тут подорожую.
Вау!
<laughs> Пішки.
О, в цей кранік, мабуть, забігать.
Угу. Бля, до мене, походу, тачка їде.
До тебе?
Да, прям в мене в'їжджає, бля.
Намагаюсь до тебе доїхати.
Чи цей глайдер літає.
Боже, які кончені. <clears throat> Кожен по три магазини на мене витратив, щоб опустити.
Тих тих мене пушать. Вони десь ось тут стоять. Намагаються мене запушити. На краю ось цього ангару, з цієї сторони. Nice. Nice.
Лутайся. Можна ще піти дроп полутати. Що там на п'ятірках нема чела.
Пешка.
Заберу. З вашого дозволу. Ага. Ти все, похилу тебе ок?
Да. Шість аптечок є.
Супер. Так. Давай, може, цей. Реально до дропів зганяємо тут поруч. Береш тачку?
Зараз. Угу.
Я піду подивлюсь, поки. Чи їх там вже не лутають? А, лутають, походу. Ось тут наче дропи. Бачу, парашутіст падає.
Бачу глайдер. Тікає цього гамнюка. Зараз буде по мені ляпать.
А те бусти є?
Так.
Можеш дати? У мене жодного.
Да-да-да. А чого ти не взяв? А, я, блін, питав, чи там в тому є. Думав, тебе ти взяв. Поїхали. Той мага не взяв чогось, ладно.
Так, що, куди ми будемо їхати?
Та я думаю, десь зону почекаємо, будемо. Давай лівіше, бо там дропи були лівіше, зліва, поняв?
Десь.
З тої сторони. Челів видно, можна тут стати на горочки, постріляти по них. Ага, не видно. Ну він забіг тільки що за гору жовто. Поїхали. Ну, он зона туди.
Лівіше де?
Е, от, от, кемп він запушив. А де дропи ти маєш на увазі?
Я понял, та ти. Да, да, да.
Та ось тут десь, жовта. Я вже, вже нема сенсу, там їх лутали. Тому давай право. Ага, тут вода.
Треба десь краніком їхати.
Да, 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 да. Тут занадто багато оминать. Тут мацатак.
Угу.
Ай. А, це глайдер, боже.
Ось і дропи.
Ага. Це звідки ти?
А, ну, нормально, нормально.
Бля. О! І зразу. Давай десь вставать, мабуть, чи що. Клас. І зразу мені на дев'ятсот мільйонів хп тіло. Бем.
Заїхали у нас.
Ні, ні, це наша окачується.
Угу. Ось тут стоїть червоно.
Бачу. Отут у нас. Піпець. Боже, він вицілив мені голову там. О, боже. На даху між маленькими цими вицелив мені голову. О.
Там на червоній в мельниці двоє сидять.
Червона біжить коряк в гіліку. Вже ось там десь пробігає. Над нами стоять.
Весело. Це що, прикол якийсь чи що?
Червону там пушить. Нокнувся червону.
Nice.
Його подружка десь зліва. За ось цим сіном бігала.
І у нас ще на жовтій є, не, не забувай, будь ласка.
Витік. Так. Куди нам проходити? В наш ангар підійшло. Десь з того краю ангару стоїть.
Я в зону заходжу. Не хочеш в зону?
Він чи на ангар поліз, чи я не розумію.
Боже, і бетер тут.
Може десь чел в гіліку лежати.
Ну, у нас це.
Зараз, може, вийдуть. Вони ще стріляють зверху, там в білому гіліку тип стоїть.
Нас чел пушить. Сольника закрив.
Ще один. В Бердичі сидить. Бердич закрив.
Мене он на червоній чел в білому гіліку. За деревом стоїть.
Поняв, а мене з усіх сторін.
Ой, ой-ой-ой.
Охуєнно.
Диви. <laughs> Просто там два каряка.
А, в натурі два коряка.
І одного МГшка.
Мені гайки?
А мені також.
Чи ще ні?
Схоже, що.
Пробуй хілитись. Так, хочеться полутатися. Блять. Дуже погано. Ще спина є.
Переді мною.
О.
Ось тут дуже битий червоно пробіг.
Ух.
Да, аж два кіли.
Так, я зараз, можливо, відскочу. Да, ну.
Добре, добре.
А ну зараз секунду, може і не.